Кривий Ріг сьогодні засніжило. Працівники комунальних підприємств, відповідальні за прибирання вулиць, про погіршення погоди знали заздалегідь і були готові. Увечері та вночі на вулицях можливий фактор мінусової температури, який теж береться до уваги.
В зв'язку з погіршенням погодних умов, снігопадом, з налипанням снігу та зниженням температури, очікуємо у вечірній час зниження температури нижче нулю, до мінус одного, мінус два. Близько чотирнадцятої години було проведено в межах штабу по підготовці до опалювального сезону нараду зі всіма комунальними службами. Також було на шлях, автошляхи міста виведено двадцять шість одиниць спеціалізованої техніки для того, щоб вони попередньо відпрацювали автошляхи на випадок ожеледиці. На даний час на автошляхах ще відпрацьовують, закінчують своє завдання п'ятнадцять ем де ка, ми їх називаємо піскаріща, по розсипці протиожеледної суміші. Акценти розставлені на шляхопроводах, підйомах, спусках та перехрестях, там, де світлофорні об'єкти і дуже часто зупиняються автомобілі. Якщо брати управительські компанії, то на даний час за фактом проведеної наради готово триста, близько чотирьохсот чоловік вийти на прибудинкові території задля посипки у випадку, якщо буде все ж таки ожеледиця. І також управителі готові вийти на прибудинкові території у випадку посилення снігопаду двадцять три одиниць тракторної техніки для того, щоб якраз прибирати сніг на прибудинкових територіях. Загалом місто цілком готове до будь-яких погодних умов. На сімнадцяту годину також призначена селекторна нарада під головуванням заступника міського голови Олександра Володимировича Катриченка з дорожніми службами, з комунальними службами та і з райвиконкомом. Додатково хотілося б звернутися до підприємців, які мають свої об'єкти на зупиночних комплексах та вздовж червоних ліній. Розуміємо всю важкість ситуації, яка на даний час, воєнний стан, війна, але ж все ж таки прохання звертати увагу на погодні умови, відслідковувати, є снігопад, ожеледиця та виконувати свої обов'язки у відповідності до нормативних актів, правил благоустрою, для того, щоб наші мешканці не травмувались біля їх об'єктів та на територіях, які суміжні з їхніми об'єктами.